У Палаці культури та спорту «Металург» відбулося захопливе та радісне свято для дітей працівників філії Вільногірських Г М К під назвою «Перший раз у перший клас». Цей традиційний захід був організований профспілковим комітетом, керівництвом Палацу культури та адміністрацією комбінату за підтримки правління об'єднаної гірничо-хімічної компанії. У подорож до знань дітей супроводжували граматика і професор, які не лише привітали першокласників, а й залучили їх до веселих і пізнавальних руханок, ігор та конкурсів. Малеча із захопленням брала участь у всіх активностях, вчилася працювати в команді та відгадувала загадки.
Ой, свято було просто супер.
А що сподобалось?
Танцювати, рухатися.
Мені сподобалося те, що е, нас пригощали цукерками, і те, що ми танцювали, і мені сподобалися ті артисти, які виступали.
Організатори подбали про те, щоб кожна дитина отримала приємні враження.
Звичайно, почалось все з ідеї, яку ми думали довго, як втілити так, щоб дітям було всім цікаво, весело, щоб всім сподобалось. Звичайно, продумування сценарію і реалізація з великою командою Палацу культури та спорту. І найголовнішою нашою метою було дійсно зробити для всіх дітей таке свято, аби воно запам'яталося такою приємною та світлою атмосферою. Я думаю, в нас вдалося.
А творчі колективи Палацу культури «Металург» створили справжню святкову атмосферу своїми яскравими виступами. Веселі пісні, запальні танці подарували дітям та їхнім батькам незабутні емоції.
Дякую за це веселе свято, яке ви подарували для наших дітей. Дякую за те, що даруєте нам натхнення, що надаєте нам сили пережити цей важкий час. Дуже дякую всім артистам, сценаристам, всім, хто був причетний до організації цього свята. Нам сподобалось.
Хочу подякувати, мені дуже сподобалось, дуже, дуже, дуже. Все так було весело, креативненько. Діти таке задоволення отримали. Я бачила по своєму внуку, як він і хлопав, і танцював. Йому так було цікаво все. Це дуже-дуже гарно. Тобі сподобалось?
Завдяки талановитим артистам свято перетворилося на справжню казку, де кожен першокласник відчув себе особливим учасником великої подорожі до знань. Представники адміністрації та профкому комбінату щиро й тепло привітали першокласників.
Я хочу вам побажати, щоб ваші шкільні роки проходили саме в класі і саме за партами, а не десь там в бомбосховищах або дистанційно. Батьки, я хочу побажати вам насамперед терпіння. Насолоджуйтесь дитинством своїх дітей, насолоджуйтесь їх шкільними роками.
Тому що час дуже швидко летить. І колись настане той момент, коли ви вже будете дітей проводжати не до школи, а у доросле життя.
Не обійшлося й без подарунків. Всі діти отримали набори шкільного приладдя. А чудовим завершенням свята став смачний сюрприз. Різноманітні цукерки та інші смаколики викликали щирі посмішки.
Традиційно щороку ми готуємо для першачків приємні сюрпризи. Цього разу кожна дитина отримала набір шкільного приладдя та багато смачних солодощів. Ми впевнені, що наші подарунки допоможуть дітлахам у навчанні та зроблять їхній перший навчальний рік ще більш яскравим та радісним.
Такий прояв уваги показав турботу нашого підприємства про молодше покоління та бажання підтримати їх на початку шкільного шляху.